Піпі. Піпі. Тату. Тату.
Хто там танцював?
Тату. Мама, тату. Мама, тату.
І як тато з мамою, мамою танцювали? Покажи. Покажи. Чекай. Покажи. <laughs> Отак от. І що ще робили? Отак ручками. І так кружляли? Покажи, як кружляли. <laughs> Клас.
Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Yeah.
Давідік, ти так бігом поїв?
А як ви так без ліхтарика?
Та забувся взяти.
Мама. Мама.
Ти казав вау?
Вау, вау, вау. Мама.
Заходжу в кімнату і бачу цей білий об'єкт. Картинка в моєму розумі, маленька, світящася картинка, виходить з мого розуму і накладається на це, і я бачу ручку.
Ой, ему.
Не можеш? Підстрибнути треба.
Я.
Давай пробуй. Лягаємо. Отак от. Оп.
Ой, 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 ой. Мамі.
Втекла киця.
Я.
Так і буде.
Мама. Ой. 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 Ой.
Холодно. Ку-ку. Один, два, три. Фу. Тримайся, тримайся, тримайся. А ручками? Вау. Все, давай. А. <laughs> Давид. Смачний сніг?
На.
Давидик. Давай. Давид Олександрович, а ви розкажете, чого плачете? Не хочете? Добре. А так все добре починалося. Уху! Просто, блін. Подивіться на цю дитину. Це жесть. Готуємо вечерю при свічках.
Фу.
Чого фу?
Ой-ой.
Нічого.